Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про інновації у сфері конфіденційних фінансів разом з Aleo. Сфера фінансів завжди була однією з найбільш важливих та регульованих галузей. Забезпечення конфіденційності у фінансових операціях – це завдання важливе для фінансових установ, підприємств та окремих користувачів. Саме тут на допомогу приходить Aleo. Давайте розглянемо більш детально саму платформу Aleo. Aleo – це децентралізована блокчейн-платформа, розроблена для забезпечення конфіденційності та безпеки фінансових операцій. Вона пропонує низку важливих особливостей. Давайте розглянемо саме які. Перше – це конфіденційність, про яку ми саме і хочемо сьогодні поговорити більш так детально. Дивіться, за допомогою технології зет ка Snarks Aleo забезпечує абсолютну конфіденційність у фінансових операціях. Друге – це ефективність. Транзакції на платформі Aleo обробляються швидше та ефективніше. І третє, напевно, найважливіше – це і безпека. Забезпечення безпеки даних та транзакцій – це один із головних пріоритетів Aleo. Давайте обговоримо саму технологію зет ка Snarks. Щоб краще зрозуміти, як Aleo забезпечує конфіденційність, давайте розглянемо, що означає саме зет ка Snarks. Це абревіатура від Zero Knowledge Assertion Non-Interactive Argument in of Knowledge, перепрошую, що означає нульове знання, що вимагає компактного та невзаємодійного доказу знання. Яка ж роль Aleo в розвитку DeFi? Aleo має великий вплив в розвиток децентралізованих фінансових інструментів, або, як інакше можна сказати, DeFi. За допомогою Aleo DeFi стає більш конфіденційними та безпечними. Надаючи можливість проводити фінансові операції без розкриття особистих даних, Aleo відкриває нові можливості для захисту приватності учасників DeFi простору. Де ще можна застосувати Aleo? Aleo не обмежується лише фінансовими застосуваннями. Її можна використовувати в різних галузях, де конфіденційність та безпека даних важливі понад усе. Перше, це, напевно, найбільш важливе для людства – медицина. Збереження та обмін медичною інформацією без ризику витоку даних. Логістика теж не менш важливе. Забезпечення безпеки і відстеження вантажів та поставок. Інші галузі. Aleo відкриває шлях до нових застосувань та інновацій. Який вплив Aleo має на сучасний світ? Вплив на фінансову індустрію не можна недооцінювати. Вона вносить інновації у сферу конфіденційних фінансів, а саме забезпечує конфіденційність. Aleo робить фінансові операції більш конфіденційними та безпечними для всіх учасників. А друге – це і зростання довіри. Користувачі на підприємствах можуть довіряти Aleo у збереженні їхніх фінансових даних. І для заключення пару слів. Aleo відкриває нові можливості для конфіденційних фінансів та розвитку DeFi. Її технологія зет ка Snarks змінює гру в цій галузі і вносить інновації, які змінюють наші погляди на фінанси. Що ж, дякую всім за увагу.